Державний секретар США Марко Рубіо поставив Росії ультиматум. За його словами, адміністрація президента США Дональда Трампа очікує від Росії готовності до припинення війни, але не буде чекати вічно. Рубіо це заявив за підсумками зустрічі з міністрами закордонних справ країн НАТО в Брюсселі 4 квітня, тобто сьогодні. Ось що хоче зробити президент. Він хоче закінчити війну і хоче зробити це дуже рано під час своєї адміністрації. Можливо, закінчити цю війну на умовах, допустимих для обох сторін, якщо обидві сторони погодяться. І ми зараз у процесі знаходження цих умов, і ми скоро будемо знати через тижні, а не місяці, чи готова Росія до миру. За словами держсекретаря, наразі США дивляться на Росію і додав, що якщо у них буде тактика очікування та затягування, то США не будуть зацікавлені в тому, а Трамп не проводитиме безкінечно переговорів. Рубіо зауважив, що конкретних дат щодо домовленості він не може назвати, і зазначив, що мають бути адекватні умови припинення вогню. Якщо ви зацікавлені у мирі, ви припиняєте воювати. І ви висуваєте умови, на яких ви готові припинити війну. І це мають бути розумні умови, так? Не божевільні речі. Якщо ви зацікавлені в мирі, ви так і робите. Якщо ви не зацікавлені в мирі, то ви затягуєте час, витягуєте відмовки і тягнете. Також він сказав, що якщо завтра ми прокинемося і побачимо, що Росія розпочала масштабний наступ, це буде досить чіткий сигнал, що вони не зацікавлені в мирі. Цього поки не сталося. Сподіваємося, що цього і не станеться. Ми хочемо зрозуміти, чи справді вони хочуть миру. Якщо так, шлях до миру існує, і ми готові допомогти. Якщо ж ні, краще дізнатися про це раніше, щоб ми могли відповідно скоригувати нашу політику. В Америці готується відповідь у вигляді нових потужних санкцій проти Путіна. Втім, ці санкції можуть особливо і не знадобитися. Ну, там санкції вторинні, особливо проти тих, хто не дотримується санкцій, проти тих, хто купує російську нафту. Там є ідейка, представники двох партій, республіканці і демократи, зареєстрували законопроект, щоб 500% тарифу накласти на країни, які купують російську нафту. Але це може навіть не знадобитися, тому що ціни на нафту стрімко падають. І сьогодні вже барель нафти, яку продає Росія, коштує $52. У них бюджет зверстаний з розрахунку на $60. От. Ще падіння на 15 туди-сюди доларів, і Путін, я думаю, Готовченко. Так що все рухається в правильному напрямку. Ультиматум Америки, оголошений Рубіо, дуже вдалий момент.